Ну, скучно мені просто. Я вирішив поклацати ручкою. Зараз ще бумажку якусь знайду.
Так.
Пошарудить листочком.
А, листочки я уберу.
До речі, це було взагалі класне місце для зупинки, да?
Мы тут просто ни разу не останавливались. Давайте здесь остановимся.
Давай. Оце вже буде не таке класне місце для зупинки, тому що ти запізно туди заїхала.
Почему?
Дуже ризикуєш.
Назад доеду. <laughs> Сейчас все будет хорошо.
Добре, ти вже знаєш цей прикол, да?
Да.
Тобто, якщо це буде помилка, то це в тебе не кінець, тому що ми ще не завершили і здаємо назад, да?
Да.
Добре, але ти повинна зупинитись. Ти не зрозуміла, що при такому заході різкому ти концентруєшся на тому, щоб вирівнятися і не вдаритись в бордюр, і втичеш з показчиком. Ти майже не провтичила, можна сказати, не провтичила. Добре? Тільки коли він ручкою буде клацати, не ржи, будь ласка.
Уже не обещаю. Вот надо было мне этого не говорить.
Ну, щоб ти веселилась, блін, а не в стрес впадала, правда?
Все.
Все, погнали. Продовжуємо рух.
Ой.
Бо зазвичай же ж ручкою клацають. О, листочок. Ось.
Вам плохо.
Скоріше за все.
Я медик по образованию, может, помочь нужно.
Добре. Першу медичну. Подивляйся в дзеркало, щоб тебе справа ніхто не обійшов. Підгазни, якщо маєш змогу, щоб в них навіть не було думки тебе справа обходить. Якщо ти вже не перелаштувалась, а тут гарний кусок був, і ти створила комусь перешкоду, тобто тебе об'їхали з правої сторони, то це буде помилка. Але якщо ти тримала гарну швидкість, глянула, ну, наприклад, там пусто, їдь собі спокійно, як хочеш. А якщо там є хтось, хто може нас обійти справа, так, ну, позаду нас хтось їде, підтримуй таку швидкість, щоб він навіть не думав нас обходити. Куди ти, піздося, пішла, блядь?
Куда вы идете, женщина?
Так впевнено ломанулась, блін. Ще один. Добре, зараз ми зберемо тут. Всіх потрошки.
Добре, далі ми будемо рухатися до... А, далі цікаво. Ми їдемо на наступному перехресті прямо, а потім, там, де трамвайні колії, з трамвайних колій, ми ліворуч поїдемо.
Да. Хорошо.
Це буде зараз цікавий момент. І пошукаємо місце для зупинки. Тільки не пірнай в такі дірочки галімі, добре? Хай це буде якесь суперкласне місце. Таке прям, о, ніфіга собі, отаке. Бо ти пірнаючи в них запізно, така типу пізно побачила, ризикуєш просто нахапатися там дурних помилок, які б не хотілося нахапатися, нафіга вони нам треба. Ми на перехресті їдемо прямо. Щось такі різкі. На перехресті ліворуч. Можливо, він все гарно зробить, ми за ними повторимо. Якщо хріново, ну то сама думай. Ой, бля, ні, вони на розворот пішли, повні тряшки.
А на разворот разве тоже не садимся нужно?
Можна і так.
Ага.
Так. Добре. Красава, гарно зайшла. Поступаємося кому?
Встречки.
Добре. Тільки не закручуй кермо, будь на рівному. Якщо нам сраку хтось прилітає, то нас хоча б вперед кине, а не на зустрічку. Добре, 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 красава, красава, гарно глянула.
Вот тут я вообще не поняла.
До перехрестя. На перехресті ліворуч. Ти як їхала, ото рівненько, так і поїдеш рівненько, відкривши собі огляд.
Ну, круг я не понимаю, что мы там делаем.
Ми ліворуч поїдемо. Ми вернемося на ту вулицю, там, де ми зазвичай їздили.
Прямо.
Да? Тут кому поступаєшся?
Все.
Добре.
Поки він не почне повертати, для нас його показчик нічого не значить.
Угу.
Тобто він може передумати, і його показчик не звільняє його від пріоритету. Далі, бачиш тебе знак, там де звуження з лівої сторони.
Угу.
Це зараз ми їдемо по лівій смузі.
Угу.
Тобто нам перед колом треба все-таки зайняти буде право.
Угу.
Ну і в цілому вона там буде плюс-мінус вільна. Просто з лівої ми вріжемося в острівець безпеки. Тут я так розумію, теж розмітку якусь нанесуть. Правий показчик, праве дзеркало. Вимикай. Далі ми без показчика їдемо на другий з'їзд кола. Перший це прямо.
Угу.
Пригальмуй. Коло пропусти, якщо там хтось є.
Никого нет.
Закручуй. Проконтролюй, щоб нас ніхто не хіранув справа. Вмикай правий показчик вже прямо в повороті. І на перший з'їзд ти собі з'їжджаєш. Зрозуміло?
Да.
Це як майже розворот. Першим ділом проконтролюй коло. Другим ділом проконтролюй, щоб нас ніхто не хіранув. І коли ти їх контролюєш, ти можеш вже вмикати показчик, ми вже на найближчий з'їзд поїдемо. Оце і вся складність цього маршруту. Оце єдиний там момент. Добре, дзеркало глянуло, змістилось, красава. Оце дорогого варте. Щоб ти в житті так відпрацьовувала, тоді ти не знесеш оцих сраних двохколісних, котрі електричні і їздять дуже близько, і вони беззвучні. Ти його хоча б маєш шанс побачити. Ну, праворуч на вулицю Алматинська. Добре. Добре. Тобто крайнє праве ти займаєш через дзеркало.
Уступаем пешеходам и тем, кто едет слева.
Добре. Гарно, гарно, гарно.
Останавливаемся.
Ти згадала про місце для зупинки. Добре. Красава. І дивись, виходить, далі в нас немає заїзду в базар-вокзал. Ми зараз по головній поїдемо, грубо кажучи, сюди до Азербайджанської, і тут ще будуть складнощі. Погнали. Продовжуємо рух, на перехресті поїдемо в напрямку головної дороги.
Мгм.
Якщо бризки заважають, пам'ятай, на себе один разочок.
М? Ну, я надеюсь, завтра дождя не будет.
Не повинно бути. Але нам посрати на це. Бачиш, запаркована машина, хоча ні, вони туди пірнули. Давай і ми пірнемо в праву смугу. Є така змога. Якби маршрутка там залишилась, ми б на уверенном поїхали по лівій.